Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми йдемо з вулиці Івана Франка до бювету. Сьогодні субота, тридцяте березня. Березень вже майже закінчився. Весна триває в Трускавці. Море квітів, море емоцій, багато людей. Йдемо, пройдемось зараз до бювету і пройдемось бульваром Торосевича. Чую, а, біля музичної альтанки концерт. Я так думаю, збирають гроші для зе ес у. Був тиждень дитячих канікул, приїхало доволі багато людей на курорт. З погодою повезло. Дуже гарний, дуже теплий сонячний тиждень. Сьогодні така цікава погода, сонце світить, але воно десь там далеко за хмарами такими, як, все як в димці. Це відомі грибочки. Дуже тепло сьогодні, плюс двадцять три. Люди ходять в футболках. Дуже тепло, друзі. Ну, але трошки було ще й вітряно сьогодні. Вечір вже видався нормальним. Писали, друзі, ви в коментарях, хочете подивитися магнолії, ті, які біля бювету. Вони сьогодні якраз дуже гарно розцвіли. Дуже багато людей фотографуються якраз біля цих магнолій. Зараз я вам їх покажу. Ось це музей майоліки, ми говорили, що я не показую. Зразу біля бювету. Ліворуч. А це вже якраз магнолії, які біля бювету, про які ви писали. Гарний колір. Все в квітах. Ще одна. Сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка тенори з Бельканто. Не знаю, будуть вони сьогодні на бюветі. Зараз сімнадцять десять вже. Березень був насичений концертами, було багато відомих співаків і ви питали в коментарях, там, що трапилося на концерті Анастасії Приходько. Ну, помер, здається, її продюсер. Якраз на концерті у Трускавці.
Чую, триває концерт біля музичної альтанки. Субота, суботній вже вечір. Рахуйте, завтра вже годинники переведуть. Вечір буде вже пізніше починатися. Сонце буде довше. Також, друзі, ви писали в коментарях на рахунок, щоб я поїхав в Уріч. Я поїду в Уріч, коли буде там вже зелене листя, або хоча б зацвітуть дерева, так як тут. Розумієте, Трускавець вже дерева цвітуть, а в горах ще там на два тижні пізніше весна приходить. Там ще десь вище в горах лежить сніг. А відео якраз про Уріч і Тустань в мене є на каналі. Пошукайте Тустань, воно є, друзі. Кому цікаво, я там влітку знімав, був. Досить гарне відео вийшло, велике. Люди сидять на лавочках. Сьогодні досить дуже тепло, друзі. Чудова музика грає. Юрій Дякунчак на акордеоні. Тож йдемо, друзі, зараз пройдемось біля клумб, де фотозона така вже відома з нарцисів. Чудова пора року. Весна. Скоро їх тут буде, як на Закарпатті. Долина нарцисів біля Хуста. Дуже багато сьогодні дітей катаються на самокатах і на велосипедах. По місту треба бути обережними. Невеликі черги біля Раймонда, біля Млинця. Дуже багато людей біля бювету.
Тут ліворуч сувенірний ринок, а праворуч бюро екскурсій. Ви, друзі, напишіть конкретно, які вас екскурсії цікавлять. Ви хотіли там знати ціни, бо екскурсій море. Різних, всяких. Напишіть конкретно, які вас цікавлять, і я вам розповім про ціни. Також є багато інформації в інтернеті, на сайтах тих чи інших компаній. Просто набираєте екскурсії Трускавець або екскурсії з Трускавця. Там вже і ціни, і напрямки. Люди п'ють глінтвейн, вино пробують закарпатське.
Ти або їдеш сам, або я буду сам. Я тому я думаю, що Вагулевська не вийде, тому що там писало, що то вистава буде.
Mm. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши кю ар код в правому куті екрану. Ліворуч від нас знаходиться кінотеатр «Злата». Можна сходити в кіно для дорослих, для дітей. Два кінозали, по п'ять сеансів кожен день. Самі нові фільми пропонують. Але в таку погоду краще вийти прогулятись, послухати музику чи, можливо, покататись на кареті. Пан Іван чекає своїх пасажирів.
Я
Карета подана.
Завтра також очікують двадцять три градуси тепла, сонячну погоду. Подивимося, як завтра буде, друзі. Що всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!